Вітаю всіх! Відео на замовлення, <laughs> як то кажуть. Попросили розібрати, показати ось таку схемку. Починається вона з магічної петлі, з центру, в який пров'язано дванадцять стовпчиків без накиду. Тут це такий, можна вже сказати, стандартний початок роботи, особливо для тих, хто в'яже серветки. От магічна петля, вставляємо гачок і формуємо першу робочу петлю. Обережно палець витягнули і в кільце пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. Перший, другий і так далі, дванадцять штук. І так, трошки витягну, щоб не загубити. І затягуємо. Для початку підтягуємо помаленьку і дивимося, яка ниточка всередині тягнеться. Ось ця. І та, яка затягувалась, за неї тепер підтягуємо кільце. Не сильно затягуємо, щоб у нас хвилями не взялося, але достатньо. Ось. І за кінчик. Все, перший ряд ми офіційно закінчили. Щоб перейти до другого ряду, сліпа петля, перший стовпчик без накиду. І починаємо другий ряд. чотири петлі підйому, два, три, чотири. Два накиди, стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик. Перші декілька рядів буде незрозуміло, але потім, коли піймаєте хвилю, як то кажуть, буде легко. Два накиди, наступний стовпчик. Тепер нам потрібно спуститись вниз. один, два, три, чотири. Трошки затягую, і воно скидається. Спускаємося вниз, сліпа петля в наступний стовпчик. Піднімаємося. один, два, три, чотири. Знов два накиди. І пров'язуємо два стовпчика з двома накидами. Кожен стовпчик. Ось ще.
Знову спускаємося вниз. два, три, чотири. Наступний стовпчик. В даному моменті потрібно уважно, щоб не пропустити зайвих стовпчиків і не нав'язати зайвого. Два накиди, ще два, один, два, три, чотири. Вниз. Ну і остання четверта у нас сторона. чотири, два накиди, ще два, один, два, три, чотири. І сліпа петля, стовпчик, куди ми з'єднувалися. Так як мотив з двома кольорами, то кожен ряд в нас закінчується ось так. І назад трішки потягнули, заховали хвостик. Він нам в роботі заважати не буде. Ну, якщо є бажання, то можна кожен ряд, кожен раз ховати хвостики. Ну, мені не заважає. Другий ряд. Вибираємо сторону, яка на нас дивиться. І потрібно ось цей ланцюжок, яким ми спускалися. Першу петлю ми з'єднуємось. Перша петля, і в неї з'єднуємося. Ця петля рахується, друга, третя, четверта. Піднімаємося. Працювати ми будемо в арку. Хвостик цей я відразу кладу і його буду ув'язувати. Два накиди і пров'язуємо два стовпчика з двома накидами в арку. Тут. Ось таким чином. Тепер сліпа петля в четверту петлю підйому. Піднімаємося. один, два, три, чотири. Два стовпчика над двома стовпчиками. Навіть якщо цю схему в'язати в один колір, вона теж виходить прикольно. Текстура класна. Тепер спускаємося назад. Ми піднялись, тепер спускаємося. один, два, три, чотири. Сліпа петля в першу повітряну петлю.
Так, трошки, щоб воно не було сильно вільно. Піднімаємося. Два стовпчики вверху, два накиди, ще два, сліпа петля в четверту петлю підйому. І ще раз піднімаємось. Ну, формуємо такі сходинки. Один, два, три, чотири. Два стовпчика. Тут головне вхопити ось цей ланцюжок, як воно переходить. Тепер спускаємося. чотири і вниз спускаємося. Сліпа петля в першу. один, два, три, чотири. Два накиди. один, два, три, чотири. Тут уже стовпчик, стовпчик. Там ниточку скинула. Якщо у вас є схеми, з якими у вас проблеми, не розумієте, хочете зв'язати, присилайте мені в приват або в Фейсбуці, Телеграмі, будемо в'язати разом. Так, спустились. Ну і тут майже фінал. Два стовпчика. Один, два, три, чотири. З'єднуємося в петлю, де, власне, ми з'єднувалися, де починали.
Обрізаємо нитку і затягуємо. Все, заховали петлю назад. Ось таким чином, це ось так ми формуємо. Ми закінчили ось цей ряд. Наступний аналогічний. Ми з'єднуємося будь-де в вершині і починаємо в'язати відразу ось в цю сторону, в бік. чотири петлі підйому, два стовпчика в арку, сліпа петля, петлі підйому, два стовпчика над двома стовпчиками, знов сліпа петля. Ось тут підйом, пров'язали, спустились і починаємо вже формувати цей ряд. Знову спустились, цей ряд. Таким чином, по розміру можна робити яку хочете, любе голубе, аби вам от, по задумці, який розмір треба, такий був. Зараз я ще пару рядів зроблю і покажу, щоб відео не затягувати, вам ось цей фінальний ряд, як зрівняти краї. Зробила трішки більше мотив і зараз будемо закривати край. Трошки пов'язала його і знайшла для себе такий мінус. Ну, це, в принципі, в будь-якій роботі, яка складається з багатьох кольорів. То ось ці хвостики. Це, ну, трошки підбільшує. Але, ну, є свої нюанси. Знаходимо знову якусь вершину, щоб було зручніше в'язати. Вершина має бути не та, де ми щойно закінчили роботу. Щоб було зручніше. Ось так. І тут першу повітряну петлю, петля підйому. Тепер дивіться, в арку пров'язуємо напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами. Тепер шукаємо четверту петлю підйому і в неї пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось тут вже буде все повторюватись, тому на першому рапорті, можна сказати, уважно. Напівстовпчик, перший стовпчик.
Стовпчик з накидом в другий стовпчик. І стовпчик з двома накидами також в другий стовпчик. Переходимо до наступного, в четверту петлю підйому, стовпчик без накиду. Ось воно вже видно відразу, вирівнюється ряд. Напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами, стовпчик без накиду, четверту петлю підйому. Тут головне піймати темп, і далі вже тут навіть от, ниточку рахувати не треба. Напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з двома, стовпчик без накиду, знову напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з двома, стовпчик без накиду. Ось тут на куті вже буде цікавіше. В цю саму повітряну петлю, куди ми щойно прив'язали стовпчик без накиду, пров'язуємо напівстовпчик. В наступний стовпчик ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі або три, дивлячись, наскільки вам потрібен цей гострий кутик. Дві-три повітряні петлі. Накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Повернули роботу. Тепер працюємо тут. Напівстовпчик в повітряну петлю. Стовпчик без накиду сюди ж. І далі у нас іде напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами.
Стовпчик без накиду в четверту повітряну петлю. І все. Ось тут ми повторюємо те саме, що в'язали з цієї сторони. Навіть якщо не відпарювати і у вас пряжа натуральна, воно має лягти само. Якщо воно стягує, візьміть для обв'язки трошки більший гачок, ніж ви в'язали тут. Тому що по схемі я вже декілька варіантів в'язала різними нитками, все ідеально. Оце якраз така схемка, яка ну прямо ну, класна. В ній нічого підробляти не треба. В будь-якому варіанті вона в'яжеться і лягає ідеально. На цьому все. Легких петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі.